Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Другий день в Саудівській Аравії представники і політичні радники лідерів сорока двох держав обговорюють мирний план президента Володимира Зеленського. І зараз про цю подію ми поговоримо з Марією Золкіною, головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, вітаю.
Вітаю вас.
За результатами першого дня стало відомо, що всі сорок два учасники цих засідань погодилися з очевидними речами про те, що Україна незалежна в кордонах дев'яносто першого року, суверенна і що треба поважати статут ООН. Але ці речі начебто абсолютно були зрозумілі і без того, щоб їхати за тридев'ять земель і збиратися в Саудівській Аравії. Мова йде про те, щоб наповнювати ці звичайні слова конкретним сенсом і змістом. На вашу думку, коли під... настане час от для практичних обговорень?
Ну, власне, такі зустрічі, як відбуваються сьогодні і, і вчора в Саудівській Аравії, вони покликані для того, щоб підготувати підґрунтя для практичних кроків. Тому що треба розуміти, що основним адресатом на цій зустрічі є аж ніяк не ті партнери України, які підтримують нас починаючи з лютого двадцять другого року, а є якраз спроба України дипломатично закріпитися на Близькому Сході, на глобальному півдні, який є дуже різнорідним, тобто включаючи різні аспекти там дипломатії Африки з одного боку, Азії з іншого, і там Латинської Америки чи Центральної Америки з третього. Тобто нашим завданням було, в принципі, налагодити можливість персонального політичного діалогу. І як для цієї мети, я вважаю, що зустріч в Саудівській Аравії – це серйозний прорив для української дипломатії, оскільки багато з держав взагалі уникали одностороннього діалогу з Україною, якщо там не було б Російської Федерації, наприклад. І вони вважали до нинішнього моменту це порушенням їхнього так званого нейтралітету, хоча могли дрейфувати в бік підтримки Росії, наприклад, як частина африканських країн, або як той самий Китай, який проголошує відданість територіальній цілісності, але при цьому непрямим шляхом підтримує життєздатність російської економіки і дипломатії. Тому це важливо. І я якраз сподіваюся, що за зустрічю політичних радників, радників по нацбезпеці, як вони себе самі неформально називають іноді, бо в багатьох державах цих посад просто немає, в тому числі як і в нашій, за цим вже будуть робочі зустрічі, робочі формати.
Зрозуміло. А як оцінювати участь Китаю, який в останній момент теж заявив про те, що долучається до цієї зустрічі, і Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, назвав це суперпроривом. На символічному рівні що означає участь Китаю?
На символічному рівні це справді дуже важливо, але ми маємо розуміти, що Китай, незважаючи на те, що він нам підігрує фактично в багатьох питаннях Російській Федерації, його основним завданням є не підтримка Росії і не виграш Росії в цій війні. Його основним завданням є бути повноцінним учасником поствоєнної архітектури безпеки в Європі. Тобто Китай хоче мати голос в тому, як буде виглядати поствоєнна ситуація на європейському континенті. І для цього Китай і призначає спецпредставника, і починає човникову дипломатію до європейських столиць. Його завдання – це якраз бути присутнім за столом переговорів, тому насправді це важливо, що Китай є, але це дуже логічно насправді, що Китай погодився в результаті відправити свого представника на цю зустріч в Саудівській Аравії, оскільки вони вже зробили ряд кроків, сигналізуючи, що вони зацікавлені, щоб їхній голос був врахований.
Постійно підкреслюється те, що Росія не бере участь у цих перемовинах. Зрештою, було б дивно, якби вони брали у них участь, але тим не менше, що для Росії означає те, що на такому рівні обговорюють майбутню, я так розумію, мирову угоду без них?
Це своєрідний дипломатичний ляпас, і, як на мене, попри те, що Росія має дуже серйозні позиції в ряді держав і навіть регіонів на глобальному півдні, ось якраз подібна зустріч, як сьогодні, вона додає бонусів і додає плюсів саме дипломатичній позиції України, саме в країнах Близького Сходу, Африки, Латинської Америки і Азії. Чому? Тому що традиці... російський наратив і російська дипломатія зараз побудована на посиленні розколу між умовним Заходом з одного боку і умовним глобальним півднем з іншого боку. І Росія максимум зусиль спрямовує саме на глобальний південь, економічно, політично, воєнним шляхом за рахунок приватних компаній, військових там в Африці, наприклад, багато інструментів. А, але завдання Росії – це показати, що е, Україну підтримує тільки Захід, і це посилює російський наратив про те, що це війна Росії начебто проти країн НАТО, очолюваних Сполученими Штатами. І цей саміт, на який приїжджають країни, які, в яких Росія активно формулює саме цей наратив і просуває його на місцевому і політичному рівні, він, цей саміт він якраз підважує ці позиції Росії. Тому для нас це надзвичайно важливо. Більше того, зараз відбувається все це на фоні серйозних побоювань про чергову хвилю міжнародного глобального продовольчого, продовольчої кризи. І відбувається це з вини Російської Федерації. Немає навіть в африканських країнах за підсумками саміту Африка-Росія, немає сумнівів, що це відбувається через вихід Росії з так званої зернової угоди, і де росіянам навіть Рамафоза, до якого в Україні в Україні багато питань, президент Південно-Африканської Республіки дав чітко зрозуміти це росіянам, що вони очікують стабільності, очікують повернення Росії до безпеки в Чорному морі і, відповідно, зернового коридору, до його відновлення. Нам це допомагає, тому що це створює додаткове підґрунтя для діалогу. Чому ми виступаємо не за замороження лінії розмежування, не за залишення Росії окупованих нею територій, а саме за повернення до кордонів дев'яносто першого року, коли Україна могла контролювати і порти, і Крим, і впливати на безпеку в Чорному морі. Нам це дуже зараз насправді допомагає, і бо з країнами, особливо Близького Сходу, діалог починати варто, можна ще вчора, і з деякими з них ми на різних, ми на різних там щаблях цього діалогу знаходимося, але з такими країнами, як Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати, наприклад, там починати треба саме з гуманітарних м'яких тем, назвемо це так, і продовольча тема, вона є однією з провідних, які цікавлять ті країни, не тому, що вони будуть голодувати, а тому, що вони вважають це частиною своєї міжнародної зовнішньої політики по відношенню до інших країн в Африці, наприклад, або в Північній Африці, або інших бідних країн Близького Сходу.
Ну, але ми бачимо зараз, що ситуація, наприклад, в Нігері – це ще одна точка нестабільності, яка, очевидно, створюється Росією для того, щоб знову грати на підняття ставок. Тому що переворот у Нігері, недавній переворот, де усунули прозахідного президента, який, до речі, один з небагатьох на африканському континенті підтримував Україну, і тепер заколотники офіційно звертаються до Росії з проханням допомогти їм у військовому співробітництві. Мова йде про те, що створюється в Африці знову точка нестабільності, яка, по-перше, перешкоджає Європейському Союзові отримувати енергоресурси, які вони отримували звідти, загрожує безпосередньо Франції, тому що історично це їхні колишні колонії і вважалося, що Франція має у цьому регіоні вплив, і тепер створює ще можливість для виникнення ще однієї великої воєнної точки на карті світу. Як ви вважаєте, Марія, наскільки, ну, трошки з мого боку буде неправильно називати це перспективною точкою для Росії, але наскільки вибухонебезпечною може бути ситуація довкола Нігера і решти африканських країн, які опинилися знову в зоні російських воєнно-дипломатичних ігор?
Ну, це не тільки я, це видно, так вважаю, а ми бачимо по певних змінах в зовнішній політиці не тільки України, але й наших західних партнерів, які мають більш тривалу історію відносин з африканським континентом, що це вважається загрозою. Присутність, посилення присутності Росії вважається загрозою. Більше того, загрозою вважається саме застосування жорстких методів, прямих воєнних методів, зокрема через підтримку тих чи інших заколотів, авторитарних режимів, такими компаніями, як Вагнер і, і іншими, тому що не обов'язково там Росія створюватиме і вже створює в багатьох республіках аналоги Вагнеру на місцях, рекрутує населення для того, щоб створювати нестабільність або в самих цих країнах, або навіть іноді використовувати їх як найманців для інших держав. Тому це, оці, це, це серйозна загроза. І саме тому зараз дуже багато зусиль буде спрямовано. У України небагато ресурсів, ми маємо бути чесними, і фінансових, і людських, для того, щоб працювати в Африці. Тому ми багато в чому покладаємося саме на реально з країни старої Європи, на західні країни, які мають і ресурси, і можливості працювати з африканськими країнами. Має бути дуже чітка координація і завдання не допустити е, е, присутності Росії на більшому е, рівні, ніж вона там є зараз. А завдання Росії якраз протилежне – збільшити інформаційну присутність, охопити, створити інформаційні канали, ресурси, переорієнтувати Russia Today на, на місцеве, на місцеве, на місцевий інформаційний простір, створити саме такі якісь джерела нестабільності у вигляді тих самих військових переворотів або загрози військових переворотів, плюс взяти під контроль ресурси, те, що успішно насправді робив до двадцять другого року, коли Вагнер переорієнтувався на війну в Україні, те, що вони успішно робили саме на африканському континенті. Все це велике завдання для Росії і виклик, відповідно, для нас. Але останній момент – це те, що нещодавній саміт з африканськими державами не дотягнув навіть до п'ятдесяти відсотків за очікувань Російської Федерації від цього саміту, як щодо присутності представників країн і особливо керівництва африканських країн, так і щодо порозуміння, оскільки африканські країни, вони дуже меркантильно очікують від Росії грошей, продовольства і просто так підтримувати за ідеологічними, бо Африка ідеологія Росії, ідеологічно підтримувати Росію на рівні ООН чи ще десь вони не будуть. І завдання Заходу плюс України – це показати, що Росія не має що дати, або що Росія відверто маніпулює тим, що вона має, наприклад, як у випадку з продовольством.
Дякую дуже, Марія, за роз'яснення і за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Марія Золкіна, експертка Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, була в ефірі.